У мене дев'ята ранку, а давайте уявимо, що зараз десята вечора. І зовсім скоро Хеллоуін, а це означає, що нам треба подивитися щось кріпове, але хто б знав, що це буде настільки тупо. Поїхали. Ну що, сьогодні розбираємо фільм «Сіністер». І він показує, навіть якщо ти письменник, у якого за плечима багато книжок про надприродні, про якісь вбивства чи ще щось, то це не означає, що в тебе є хоча б крихта інстинкту самозбереження. Отже, знайомтесь, це Елісон Освальд. Колись був дуже знаменитий автор детективів, але тепер його кар'єра пішла туди, куди й ваші новорічні обіцянки. І ось він вирішує, треба великий камбек. Він не просто віддалено розслідує якесь вбивство, щоб написати про це книгу. Він просто бере і заїжджає з сім'єю в цей будинок і такий: о, зараз будуть грошики. Я відчуваю, пахне грошиками. Я думаю, Netflix би аплодував стоячи. Внесіть Оскар просто цьому фільму. До речі, та, це той самий актор, який грав в «Чорному телефоні», але він там був негативним персонажем, тут він якби позитивний персонаж, але трошечки туповастенький. Актор, який грає полісмена, ем, також знімався в «Чорному телефоні», він був там братом хапача. Тобто цей фільм дві тисячі дванадцятого року, і рахуйте, десь десять років пройшло, і вони знову в одному тому самому фільмі. Це так прикольно, блін. І якщо хто не бачив розбір «Чорного телефону», подивіться. Чи тут десь буде, десь буде, подивіться. Ну, типу. Перші сцени натякали, що це буде класний фільм. Атмосфера, звук, якісь дошка з фотографіями, він щось там досліджує. Це було прикольно. Ну, коли ти дивишся спочатку, ти не розумієш, що цей дім там, де когось вбили, а потім, типу, ти такий доходить до тебе. Потім він йде на горище, і, очевидно, він знаходить коробку з плівками. Але, і що більш очевидно, очевидно, йому потрібно її відкрити, зробити з простирадла фон і ввімкнути їх, тому що по-другому ми не можемо, ми не можемо просто їх залишити в спокої на горищі і не чіпати. Ні, нам потрібні проблеми. Мало проблем, що ти приїхав в будинок, де когось вбили, і привіз туди свою сім'ю. Треба ще подивитися ці грьобані плівки. Ні, він думав, що там, напевно, якесь день народження якоїсь дівчинки, там клоуни бігають. І перша плівка на, насправді мила. Спочатку там шашлики, сім'я відпочиває, все. А потім бац, і вони всі висять на дереві. І ти такий, так, берем ключі, ідем, ідем, здаємо це все добро і угобуємо звідси, бо тому що щось тут пахне смаженим. Але ні, наш герой такий, блін, це так цікаво, мені ж треба, це ж, це ж просто, це, Це просто неперевершено для моєї книги. Давай подивлюся усі, і не пофіг, що буде далі. І все одно на мою сім'ю, і, коротше, вообще, я тільки для цього сюди приїхав. Ну, трошки хвора людинка. Далі ще прикольніше для нього. Він дивиться всі плівки, там різні сім'ї, різні, різні способи вбивства. І на фоні з'являється який, якась тінь, містичний персонаж, е, міфіологія, і його звати Багул. Багул дивиться на нього впритул. Наш головний герой радіє, тому що просто все так офігенно, багато інформації. О, зараз дізнаємося, що, де, коли. Я напишу прекрасну книгу, Оскара мені дадуть, я піду на чорну доріжку, інтерв'ю, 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 грошики, грошики, грошики. І він взагалі не думає про наслідки. Моментів, коли треба було валити, було багато, але в якийсь момент уже дружина йому каже: слухай, може ми вже поїдемо? А він їй каже, та я на фініші своєї книги, це успіх. А вона така: чоловіче, ти на фініші свого життя. І я повністю з нею згодна. Поліцейський шукає зв'язки і хоче допомогти нашому письменнику. І виявляється, сім'я, яка помирає, живе в тому будинку, в якому були минулі жертви, минуле вбивство. І я така: чувак, та ти ж зробив те ж саме. Ти переїхав у цей дім. Він продовжив ланцюг. І тут починається повна дичина, якісь дивні малюнки, діти розмовляють з неживими людьми. Він бачить дітей, мертвих дітей, які показують йому касети. І він такий: ні-ні-ні-ні, ще не час, ще не час, ще давайте тут поживемо. Тут так класно, мені треба книгу писати, я нічого не знаю, типу. А коли він нарешті вирішує, що треба вже опять ну, переїхати, бо щось дуже сильно напряжно і страшно, вони переїжджають в свій минулий будинок. Він такий: так, все безпечно, все класно. Але фільм такий, ем, м-м, ти запізно то зробив і взагалі на що ти приїжджав? Тепер привітай демона, бо те, що ти покинув будинок, це не означає, що ти покинув цей ланцюг і цю історію. Кінець реально ламає, бо режисером плівок виявляється дитина, в даному випадку дочка нашого письменника. Я така, так вона ж найневинніша, що тут було. А ні. А виявляється, що Багул е, маніпулює дітьми. Коли дитина зробить все, що він хоче, він, він забирає її в свій вимір. І я така, блін, оце ідея. Ідея фільму топ. Ну, от чесно, ну, вони гарно продумали сценарій, вони гарно продумали все, але вони не продумали просто оцей момент, коли вони приїжджають в цей будинок. Чому не можна було зробити, щоб вони були в сусідньому будинку, через два будинки, а туди, якщо він через поліцейських міг би домовитися, що він приходив туди досліджувати.
Може, і це не було б безпечно, але це було б логічно, на мою особисту думку. Цей момент мені не сподобався. Кінець просто шикардозний. Розв'язка, чому це все відбувалося, хто робив, хто фільмував ці фільми, топова ідея. Я так розумію, що це реальна міфологія, я не перевіряла. Якщо ви знаєте, напишіть в коментарях. Сіністер фільм, який тримає напрузі, дійсно, і він є цікавим. Ти дивишся, ти не розумієш, блядь, звідки це все береться, хто цей, хто цей чел на плівках, вообще, що відбувається. Звичайно, увагу, всю увагу мою вібрав просто головний герой, який тупить і робить якісь неправильні речі. Можливо, вони спеціально це зробили, я не знаю, але фільм показує як мінімум те, що амбіції просто тебе можуть погубити. Вони це зробили спеціально, можливо, в цьому є якийсь сенс. Але якщо вони не обдумано про це, це зробили, ну, типу, просто таке відчуття, що всі фільми жахів мають бути нерозумними головними героями. Ну, типу, я там, короче, в підвалі щось скрипить, піду подивлюся, а вдруг щось цікаве. Три часа ночі, тобі що, не спиться чи що? Там є горище, треба піти на горище сходити, блін. Так давно не було, не було на горищі, дуже цікаво, блін. Дуже, що там відбувається? А вдруг там щось, а вдруг там кінотеатр є, а ми про нього не знаємо, да? Навряд чи вам залишать після, залишать минулі власники якийсь кінотеатр на горищі, про який ви не будете знати. Оці моменти просто мене, мене просто збивають з толку. Я розумію, там трохи там переляк якийсь, це, це хорор може бути, але прям відкрита така тупість. Для мене це поганить весь фільм. Коли людина просто нерозумно робить, вона просто забере свою сім'ю, заїжджає в будинок, блядь, давайте жить, конечно, клас, кайфи. Я ніколи в підвали не особо хотіла ходити, а на горище тим паче, тому і вам бажаю того самого. Мораль така, якщо бачите якусь плівку, не вмикайте, якщо щось шумить вдома, викличте поліцію або е, санепідемстанцію, що-небудь, розберіться з цим, не ходіть туди, не лазьте, не дивіться, що там, блядь, де, коли, це, це страшно. Не то, що страшно, це не, не потрібна херня, типу, нам не має бути це цікаво. І якщо ви хочете переїхати в будинок, а він чогось дешевий, або квартиру, то, може, краще дізнайтеся, перевірте, чого воно, блядь, таке дешеве. Яка історія в цьому будинку, яка історія в цій квартирі. Не полініться, бо потім може бути от щось таке. Я, звісно, не вірю в містичне. До речі, напишіть в коментарях, вірите ви в містичне чи ні. Але, типу, навіть не в містичне, просто може бути, що до цього будинку прив'язана погана історія, і вам потім буде просто непереливки від живих. Навіть не говорю про мертвих. Отакий фільм сьогодні ми з вами розглянули. Дякую вам за перегляд. Подивіться обов'язково мій минулий розбір фільму «Час». Дуже філософський і цікавий. Підтримати мене можна на Донателло. Є кю ар і посилання в описі. І я вас чекаю на наступному тижні при розгляді нового фільму або серіалу, або побачимо, що ми будемо гарного такого розглядати. Дякую, що були тут, дякую за увагу.